У окупованій Росією Кадіївці на Луганщині напередодні ввечері стались вибухи на військових складах росіян, повідомив очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Там майже добу все підривалось. Ну, там, по нашій інформації, на території завода намагалися окупанти сховати фури з боєкомплектами, і якраз оці фури і чомусь підірвались.
Окупанти продовжують спроби наступу на Луганщині, здебільшого застосовують тактику нічних атак, каже Гайдай.
Напрямок Кремінна-Ліман вони визначили дійсно як основний, де вони будуть намагатись продавити нашу оборону, і туди підтягнули війська кадрові підрозділи російські, які якраз і укомплектовані отими Т-90. Ще й в них достатньо багато зараз з'явилось дронів, саме дронів камікадзе «Ланцет». І вони от ланцетами так само намагаються шукати і позиції, і техніку, і надати такого вогневого враження.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Макіївка, Невське, Червонопопівка, Шепелівка та Білогорівка Луганської області, проте успіхів не мав. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Невське, Червонопопівка, Діброва, Білогорівка Луганської області.